Є три основні вимоги. Перша вимога – це негайний арешт Ланя і Медведчука. Вимога номер два – це відставка Авакова. І вимога номер три – це відставка всього керівництва Закарпатської У М В С. Будемо тут стояти доти, доки наші вимоги не будуть виконані і доки наші хлопці не будуть, по-перше, в безпеці, на волі, по-друге, живі й здорові.
Василів. Героям слава!
Правий сектор патріоти, ні. Тут є лише чотири чоловіка.
Ми щас, уважаємі, уважаємі, ми зараз говоримо об якісь непонятні речі.
Ми всі всім це говорили. Всім.
Йдеться про те, що представники правого сектору, чи не представники, але вони носять лозунг над ними, ходять зброєю.
Там вертикаль іде, розумієте? І все.
І це було проявлено в Мукачеві. Ми зібралися туди, щоб тут такого не було, бо ми це будемо відстоювати.